На Ангарському полігоні завершилася активна фаза двостороннього навчання батальйонної тактичної групи та ротної тактичної групи окремої бригади берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України. За діями військовослужбовців крізь густий туман спостерігав і наш кореспондент.
Двостороннє тактичне навчання є складовим в низці заходів, які проводяться на завершальному етапі підготовки військ у дві тисячі тринадцятому навчальному році. Загалом до практичних дій на Ангарському полігоні залучалося майже пів тисячі чоловік особового складу та сто одиниць озброєння та військової техніки.
Згідно плану бойової підготовки з особовим складом гірсько-піхотного батальйону проводяться тактичні навчання за темою дії незаконних збройних формувань, їх знищення, пошук, знищення та блокування. Великий плюс на даному етапі – це що батальйонна тактична група укомплектована повністю військовослужбовцями служби за контрактом. Це фахівці, особливо це механіки-водії, які ми, на яких ми робили дуже великий упор, та навідники-оператори, які в першу чергу комплектувалися, ми робили на них упор, вони показують дуже добрі результати. Тобто командири вже на техніку звертають менше уваги, як раніше, більше звертають на тактику дій, на організацію охорони, оборони.
Навчальне протистояння сторін відбулося на плато полігону. Місцевість складна своїм ландшафтом, та й погода розставляє перепони. Проте українські гірські піхотинці добре знають, як діяти у позаштатних ситуаціях і вправно йдуть до поставленої мети – перемогти противника.
Мы сейчас принимаем участие в батальонно-тактических учениях, охрана горного перевала. Э, Отделение взвод с поставленной задачей справился. Противник вышел на, наш, ну, на нас колонной. После этого раз, ну, развернулся боевой порядок, после чего начал наступление. Мы держали оборону, э, вытянули, вытянули на себя противника. Таким образом, э, поставленную задачу мы выполнили, невзирая на, ус- на погодные условия, холодно, туман, ну, мы с поставленной задачей справились.
Через кілька днів командування Військово-морських сил Збройних сил України проведе детальний аналіз навчань та оцінить рівень підготовленості гірських піхотинців. Проте зараз можна впевнено сказати, що особовий склад з завданням впорався, пройшов ще одну сходинку у напрямку підвищення своїх професійних навичок та на практиці відпрацював дії в умовах, наближених до бойових.
Підсумки навчань підведе керівник навчань, коли заслухає посередників, зробить відповідний аналіз. Але станом на сьогодні вже можна сказати, що особовий склад отримав практичні навички дій в польових умовах. Розвідувальні підрозділи поставлену задачу виконали за умовами життєдіяльності. Базовий табір незаконних збройних формувань був обнаружений. Ну, в ході ударно-пошукових дій задача була виконана.